І так, тридцятого шостого двадцять п'ятого року міський голова за номером сто двадцять два прийняв розпорядження про утворення комісії з проведення конкурсу на посаду директора Андрушівської міської бібліотеки. Відповідно до Кодексу законів про працю України, Кодексу закону про культуру, про бібліотеку та бібліотечну справу і, безумовно, в основі закон про місцеве самоврядування, рішенням п'ятдесят дев'ятої сесії Андрушівської міської ради восьмого скликання за номером одинадцять від тридцятого п'ятого двадцять п'ятого про оголошення конкурсу на посаду директора Андрушівської міської бібліотеки. Нас зобов'язує утворити комісію з проведення конкурсу на зам-, заміщення цієї вакантної посади. До складу комісії голова включили Михайловського Святослава Анатолійовича, Крушинську Галину Васильівну, Годлевську Анастасію Ігорівну, Рудницького Олексія Миколайовича, Рудюк Ірину Миколаївну, Пех Лесю Олексіївну, Кравчук Валентину Георгіївну і Скомарівську Валентину Іванівну. Пункт два. Розпорядження міської голови від двадцятого першого двадцять другого року про подібну комісію вважати таким, що втратив чинність. Контроль покладено на заступника міського голови Демченка Сергія Дмитровича. Виходячи з цього розпорядження вже на правах як керуючого справами міської ради, нам необхідно, дозвольте мені вести цю нашу процедуру до певного періоду. Нам необхідно із, із, із числа, е, значить, членів комісії обрати голову і обрати секретаря. І для цього, для того, щоб цю процедуру не тільки ми зафіксували по відео, а і протокольно оформили всі процедури. У кого які будуть пропозиції? Щодо голови.
Голови. Михайловського пропоную.
Ще які пропозиції? Немає? Дякую. Хто за те, щоб обрати головою комісії конкурсної Святослава Анатолійовича, прошу голосувати. Чітко піднімайте руки, щоб я бачив.
За.
Хто утримався?
Подивитись в камеру.
Дякую. Які будуть пропозиції щодо секретаря конкурсної комісії? Відповідним чином, у мене є пропозиція секретарем обрати Галину Васильівну Крушинську.
Анастасію Ігорівну. У відпустці.
Ви в відпустці? Ну, тоді, тоді, то в такому разі, яка інша буде пропозиція?
Анастасію Ігорівну.
<coughs> Анастасія Ігорівна? Я не проти. Хто за проп- дану пропозицію Галини Васильівни, прошу голосувати.
Може, хто хотів секретарем бути? Ні? Будемо так.
Ігорівна,
Всі за.
вам листки бумаги. Процедурно, я думаю, разом із кадровою службою все це ми потім оформимо, а ви зараз нюанси, скільки присутніх, хто присутній.
Да, ми, да, допоможемо.
Хто відсутній, у нас практично виходить із складу комісії, у нас відсутня лише Ірина, да?
Да, Ірина Рудюк.
Рудюк. Ірина Миколаївна. Ірина Миколаївна, це ж по пам'ятникам.
Вона також у відпустці, можливо, де поїхала.
Ну, зрозуміло. Так. Ну, до вашого відома, вже на правах голови на адресу конкурсної комісії поступила лише одна заява. Заява від Ломберг Юлії Олегівни. Заява такого змісту. Прошу допустити мене до участі в конкурсі на посаду директора Андрушівської міської бібліотеки, ознайомлена з обмеженнями, встановленими законами України, не буду всі перераховувати. До заяви додаються документи, це згода, це автобіографія, копія паспорту, два рекомендаційні листи, мотиваційний лист і копія документів про вищу освіту. Я, е, є потреба пропустити всі документи і вам показати. Хто хоче над чим, будь ласка, ознайомтесь.
Може, хтось хоче.
Це згода, хто,
Не знаю. Не знаю теж.
ну, наявність заяви і підпис пані Ломберг. Ну, я лише <clears throat> зачитаю, хто давав рекомендації. Да? Це, ну, це більш таке цікаво. Бачите, скільки тут документів, що ще попробуй знайди.
Ну, два рази зробити. Більше було.
Ну, до речі, диплом можете подивитися, бо тільки під час конкурсу у вас є нагода подивитися.
Угу.
Не знаю.
Бо, як правило, це все тримається в секреті. Рекомендаційні листи давали директор ліцею Олександр Мельник, будь ласка, і голова громадської організації «Молодіжний інтеграційний центр» Дмитро Ткачук. Ну і, безумовно, це мотиваційний лист самої пані Ломберг. Я думаю, так, Юлія Олегівна, щоб не зачитувати мотиваційний лист, ми, можливо, перейдемо до процедури вашої презентації. Як, як ви вважаєте, члени?
Ну так.
Да?
За що? За що будемо голосувати?
Будь ласка. Це мотиваційний лист. Я думаю, да. Це буде і ми час зекономимо, і, в принципі, так буде оперативніше і більш зрозуміло. Юлія Олегівна, будь ласка.
Доброго дня, шановна комісія. Хочу презентувати вам роботу свою за останні три роки на посаді директора і мої е, майбутні ідеї. Отже, директор бібліотеки є ключовою особистістю в роботі бібліотеки і е, роботі фонду бібліотеки. Досвід моєї роботи і напрацювання мої за останні роки. Одною з важливих елементів моєї роботи це є самоосвіта. Ви бачили, у мене є дуже багато сертифікатів, свідоцтв, курси підвищення кваліфікації та за три роки я здобула профільну освіту. Профільний розвиток, мій профільний розвиток є основною великою важливою частиною моєї роботи. Також моніторинг та вивчення потреб користувача бібліотеку з надання споживацьких, з надання споживацьких послуг. Розвиток бібліотеки як культурно-освітнього осередку є важливим елементом розвитку нашої бібліотеки. Залучення грантових коштів відбулося за останні три роки на суму більш як один мільйон гривень, і це дало можливість нам відкрити молодіжний простір при міській бібліотеці та покращити матеріально-технічну базу нашої бібліотеки та зробити ремонт бібліотеки, що дало, змінило вигляд і осучаснило нашу бібліотеку. Було багато підписано меморандумів, близько десяти про співпрацю, налагоджена плідна і результативна робота із закладами культури, закладами освіти, громадськими організаціями, школою мистецтв імені Миколи Максименка. Роль і обов'язки директора бібліотеки є важливими. Основними це є планування, Та організація роботи колективу та самої бібліотеки, управління фондом, фондами бібліотеки, оскільки за останні роки значна частина літератури була списана і потрібно його все упорядковувати. Контроль та обслуговування. Контр... Обслуговування користувачів бібліотек є важливим елементом роботи і дотримання стандартів, адже ми керуємося державними стандартами у нашій роботі. Організація роботи бібліотеки і впровадження інновацій. Без осучаснення, без інноваційного підходу до роботи нашої неможливий загальний розвиток і покращення роботи бібліотеки. Взаємодія з користувачем. Основною, е, основним аспектом роботи це консультації та підтримка користувача як е, читача як користувача бібліотеки. Індивідуальна та масова робота відбувається в бібліотеках і демократичний доступ. Тобто е, усі верстви населення, всі бажаючі мають доступ до фондів нашої бібліотеки. В листопаді дві тисячі двадцять третьому році було створено молодіжний простір за допом... місце активних вільних незалежних, за допомогою гранту це було. Основні напрямки роботи молодіжного простору – це просторовий розвиток, це саморозвиток молоді, це освітній напрямок, тобто на базі молодіжного простору відбуваються тренінги, коучинги різні, культурно-творча діяльність, різні майстер-класи, громадська активність, залучення волонтерів і психоемоційна підтримка, різні психологічні тренінги. Хочу вам представити невеликий свот-аналіз роботи бібліотеки. Що таке свот-аналіз? Це розібрати роботу бібліотеки за сильними, слабкими сторонами, можливостями та загрозами бібліотеки. Тобто сильні сторони бібліотеки – доступ до великої кількості літератури та ресурсів, кваліфіковані та досвідчені персонал, безкоштовні послуги на базі нашої бібліотеки та комфортне, зручне середовище і регулярне проведення культурно-освітніх засобів. Слабкими сторонами бібліотеки все ж таки вони є, і це є застарілий книжковий фонд і е, брак сучасної е, літератури і новинок, обмежене фінансування та е, низька цифровізація, але ми покращуємо цей стан і йдемо до цього. Недостатня популяризація та обмежені години роботи. Що це мається на увазі? Ми не цілодобово працюємо, попадають такі години, коли не співпадають, вони співпадають із робочим часом основного, основної маси працівників громади, але ми працюємо по суботам. Можливості впровадження цифрових технологій та онлайн-сервіси нашої бібліотеки, співпраця із освітніми установами та залучення грантів, що дає великий розвиток і багато великий потенціал. Популяризація через соціальні мережі та заходи для молоді. Ми активно популяризуємо нашу бібліотеку, роботу нашої бібліотеки, ми рекламуємо заходи, що ми плануємо робити. Загрози Роботи. Зменшення інтересу до читання через цифровізацію. Ми знаємо, що цифровий світ заполонив молодь, і, але ми популяризуємо через соціальні мережі. Конкуренція з іншими джерелами інформації. Е, впроваджу, ну, є такий метод, як е, е, цифрова книга, онлайн-книга, але ну, це є загроза для нашої традиційної е, бумажної книги. І скорочення державного фінансування та фізичний знос книги. План розвитку бібліотеки хочу вам представити на рік і на п'ять років. Спочатку на рік. Організація, аудит фонду, оптимізація структури, оновлення правил користування бібліотекою. Ми йдемо е, в ногу із часом і хочемо е, бути в тренді. Поповнення фонду – це залучення спонсорів, грантів, е, ак-, проведення різних акцій е, і обміну книгами. Культурно-просвітницька діяльність, щомісячні заходи, тематичні тижні, співпраця із закладами культури та освіти. Цифровізація, впровадження цифрового обліку, комп'ютер, проведення комп'ютерних курсів. Промоція, тобто розробка і розповсюдження буклетів про нашу бібліотеку, участь у міських заходах, онлайн-челенджах. Перспективний план роботи на п'ять років. Інвентаризація, соцопитування, культурно-освітній хаб. На сьогоднішній день бібліотека – це не тільки є книгосховище, це є всебічно розвинений центр. Далі ремонт, інклюзивне середовище, медіатека і залучення волонтерів для розвитку бібліотеки. Електронна бібліотека. Впровадження електронної бібліотеки на сьогоднішній день розглядається як варіант для осучаснення. Вебінари, освітні програми, співпраця з коворкінгами. Проєктна бібліотека майбутнього – це міжнародні програми і наші сталі партнера, партнерства, вони допомагають нам у розвитку нашої бібліотеки. Хочу виділити ще сільські бібліотеки, їхню проблематику. Це питання, яке на сьогодні важливе для нас. Застарілі книжкові фонди та відсутність цифрової техніки є проблемою сільських бібліотек, низька відвідуваність і обмежене фінансування, відсутність молоді у бібліотечному житті. Ми знаємо, що молоді в селі все менше і менше, і це є проблемою нашої роботи. Інфраструктурні зміни, які можливі в бібліотеках. Це оновлення меблів, освітлення, опалення, забезпечення доступу до інтернету та комп'ютеризація. Цифрова інклюзія, проведення курсів для літніх людей, хто потребує цього, та навчання медіаграмотності.
Соціальна активність – це різні заходи, це бібліоніч, майстер-класи, співпраця з будинками культури і створення клубів за інтересами при бібліотеках. Фонд і читач. Е, оновлення фонду без благ... е, через благодійні проекти, обміни книгами, акціями та залучення молоді для поповнення фондів наших. І професійний розвиток. Е, Ми, хочу сказати такі підтекст. Наші працівники проходять різні тренінги, різні навчання, онлайн-вебінари, і це є важливою складовою розвитку бібліотекаря як фахівця. Отже, очікувані результати. Підвищення рівня читацької активності, формування іміджу бібліотеки як відкритого простору, зростання кількості відвідувачів та заходів і сталий розвиток інституції як культурного центру громади. Висновки. Для того, щоб наша бібліотека функціонувала, важливим аспектом є розвиток директора. Наскільки директор буде самовдосконалюватись, самоосвіченим і матиме бажання до того, щоб наші бібліотеки розвивалися в громаді. Постійне вдосконалення навичок і відкритість до змін є важливою складовою розвитку бібліотеки. Інвестиції в себе, інвестиції у майбутнє бібліотеки. Дякую за увагу.
Ага, дякую.
І вам дякуємо. Так, які запитання у членів будуть до Олегівни? Дякую.
Що можна в мене є?
Будь ласка.
Е, Юлія Олегівна, скільки, е, скажіть, було літератури е, списано по громаді за останні три роки?
За останні три роки, ну, ми зараз таки ввійшли в період, коли на сьогоднішній день дуже багато було списано російськомовної літератури.
Угу, так.
По громаді за три роки це було більше тридцяти тисяч екземплярів книг.
Угу.
За три роки.
Велика цифра.
Велика цифра.
А поповнення?
А,
Ой, вибачте.
да-да.
Поповнення, ну таке, це дуже різке співвідношення. Більше тридцяти екземплярів списано, і поповнення було трошки більше тисячі екземплярів.
Ні, більше. Більше.
Більше, більше, більше тисяч.
Угу. Ну, бажаю поповнення
Ще запитання?
Да, нема.
літератури більше і більше.
Дякую.
Фінансування.
Якраз воно т- з- від того, що йде війна, поповнення менше. Дуже багато нам подарованих книг дарують, читачі дарують.
Мало фінансування.
Ось, тому поповнюємо. І обласна бібліотека, ну, раніше ви- виділяла більше, а так як в зв'язку війна, через що ми надіємося, що війна кінчиться і поповнення буде більше.
На це надіються всі.
Так.
Надіятися треба, але при цьому треба працювати, безумовно, шукати інші джерела надходження, поповнення матеріально-технічної бази, книжкового фонду, технічного оснащення і всіх побутових умов, які стосуються кожної бібліотеки, яка підпорядкована на сьогоднішній день вам. Правильно ж?
Да.
Це однозначно і залежить це не тільки від вас, і залежить від нашої з вами співпраці, взаєморозуміння, вирішення тих проблем, які в нас виникають. І на той період, який ви працювали, в принципі, висловлюю думку і міського голови, і свою власну. Більш-менш ми зробили хороший, на хорошому рівні працюємо, і ті відвідини вашого закладу іншими представниками інших громад і обласного підпорядкування і районного говорять про те, що ми йдемо вірним шляхом.
Дякую.
Та ми йдемо шляхом, і ваша активність безпосередньо, як кажуть, співпраця з начальником відділу культури, це говорить про те, що ви ставите цілі і ви їх досягаєте. Це найкраще, що, що може вам спрацювати в плюс. Я, наприклад, цьому дуже рад і бачу ваші кроки, і мене це радує, як і Галину Іванівну. Можливо, ще хто у нас, можливо, Леся Олексіївна щось скаже, як у вас співпраця. Можливо, свої думки щодо сільської бібліотеки.
Ну, всі ми знаємо, що в бібліотеку більше ходить дітей.
Валентина Георгіївна, ви?
От дивлячись на це, що зараз інтернет, як ви сказали, цифрові книги, е, діти просто беруть книги, чи дійсно читають, дійсно цікавляться.
Ні, цікавляться. Вони приходять, питають і про новинки. Е, на жаль, не завжди ми можемо їх порадувати цими новинками, але в межах того, що в нас є, вони приходять, цікавляться, беруть, читають. У нас в молодіжному просторі є таке місце, куточок для читання, такі е, пуфи. І вони навіть не беручи додому, беруть і тут читають книги. Так?
Ну, непогано у вас виходить, ці також, ну, принаймні це якесь ноу-хау, ізюминка, будемо так говорити, такого у нас не було, якщо брати років чотири-п'ять назад, да? Все ж таки ми не знали такі форми роботи, співпраці, ви їх знайшли, вони получаються. Ви досить непогано їх рекламуєте, можливо, краще, можливо, більше це треба робити, але Саме, на мою думку, шикарне те, що ви формуєте свою, свого відвідувача, будемо так говорити, користувача.
Користувача.
От. А якщо не залучати їх, не запрошувати, не шукати контакту з ними, то ви їх і мати не будете. А от ті форми роботи, безумовно, вони відкривають простір. І тут, безумовно, те, що ви говорили, в цьому плані комп'ютеризація і електроніка повинні зараз тільки це, цим можна заохочити. Я не тішу себе думками, що ви там до вас будуть пенсіонери приходити і навчатись комп'ю...
От якраз пенсіонери ходять.
Діти і пенсіонери ходять.
комп'ютерної справи. От, наконец-то я вас розбудив. От, тому ж, тому що, ну, такі пенсіонери, як Крушинська, Михайловський, то вони вміють це робити, але все
Вік такий.
Раз пішла.
одно, так сказати, не ходять. А от та маленька категорія, ну це тільки радує, якщо, якщо це так, Нелічка.
Так.
На місці почитаю.
О.
Просто, розумієте, зараз думка така, що в бібліотеці нема читачів, значить, для чого ця бібліотека? А зараз ні, чого чотири роки помінялось? Тому що увели таке, що в бібліотеці, що в зв'язку з тим, що зменшуються і діти, і читачі, то вводити оці такі форми роботи. У нас вже не основне наше, щоб обслуговувати наших користувачів, а основне те, що вже заходи, оце іменно оцим і бібліотека виграє.
Це, Наталія, таке питання. Ну от ми здаємо річні звіти, да, і у вас то стосується. Мене цікавить, ну я пам'ятаю ці, ці казкові цифри, казкові, захмарні цифри при своїй діяльності, коли ми здавали звіти по бібліотечній справі. І там книговидача рисувалася, ну, захмарна. Зараз ви книговидачу дає, дає, здаєте?
Реально. Все даємо реально.
Да, ну ви не дивуйтеся, тому що
Я до чого веду, Нелічка? Я до цього веду, що якщо зараз в час електроніки реєстрація може бути, яка, які можуть бути бібколектори, чи, чи все рівно це все є?
є,
Є.
Є, да?
є, так.
Ну,
Розумієте, у нас, ну, наприклад, зменшується все, держава це все знає, але нічого не міняє. Оті закони, які були, що повинно бути стільки читачів, а стільки то, вони остаються.
Норми.
І ми не мо-, ми не можемо нічого зробити, розумієте?
ну це я хотів це почати.
Якби поміняти, поміняли, то зовсім...
Ну, получається, я до чого веду, Наталочка? Я веду до того, що в нас, получається, ну, десь воно і повинно, по ідеї, бути так, як я ж теж де, деякі заклади цікаві закінчив, що в Ленінграді в свої часи. А от у нас виходить, що, ну, і базис є. Це Міністерство освіти, це управління культури, це обласні наукові бібліотеки. І є бібліотека сама нижня, фундамент. Так от фундамент міняє, Ви форми роботи нові, да? У вас матеріально-технічні ми міняємо.
Да.
А самий будинок, а самий будинок дряхлий як стояв,
Норми не змінюють.
Да.
так і стоїть. Що нас жде? От що, до чого я.
Но, но я хочу доповнити, наші бібліотеки навіть на селі дуже багато чим виграють, тим, що основна маса бібліотек сьогодні переведені в адміністративні приміщення, де йде більший потік все одно людей, де все одно люди йдуть більше на прийом до старости, до діловода їм треба, да? Все одно вони не окремо відділені. А сьогодні це і матеріальне забезпечення, це є опалення, да? І підтримка тих самих бібліотечних установ.
Ну, да.
Тобто я можу з гордістю сказати, що в нашій громаді бібліотеки живуть. Вони живуть, вони не просто існують на папері, вони живуть, функціонують і роблять свою роботу. Тому що, я казала, хто не попадає в той бібліотечний світ, то думає, що це просто сидять застарілі. Правда, я кажу, дівчата? Вони і шиють, і вишивають, і плетуть, і майстер-класи. І от зараз саме тим, що до них ідуть відвідувачі на їхні заходи, чи вони роблять майстер-клас, чи вони роблять різні заходи, а люди до них біжать. Розумієте? От тим вони виграють. І вдало, на мій погляд, вдало сьогодні налагоджена співпраця і сільських бібліотек, і міської бібліотеки, то що вони всі одне єдине ціле. Вони гарно функціонують, геть і питань нема. Навіть останній культурно-мистецький проект «Дотик поколінь», який ми презентували по відновленню дитячої традиційної ляльки-іграшки, побудований на наших працівниках бібліотечних. Тому що саме вони відшукували ті матеріали, саме вони працювали сьогодні для наповнення, саме вони працюють із створенням і збереженням тієї ляльки-іграшки традиційної, так як воно сьогодні має бути. Тому я ж кажу, мені, як керівнику галузі, є тільки пишатися цими людьми, що вони сьогодні працюють і так гарно сьогодні несуть бібліотечну справу освіти.
Дякую, дякую. Ще хто? Секретар мій бойовий щось, можливо, скаже.
Секретар все вам відповів.
Все поняв, зрозумів. Більш немає запитань?
Ні.
Як ви дивитесь на те, якщо я внесу пропозицію як голова конкурсної комісії, що чи ви мене підтримаєте, щоб рекомендувати міському голові Галині Білецькій е, заключити контракт, угоду із е, Ломберг Юлією Олегівною?
Підтримуємо.
Підтримуємо.
Підтримуєте?
Так.
Підтримуємо, не проти.
Прошу проголосувати.
Хто за?
Дякую, одноголосно. Тут одноголосно, тут за мало, тут одноголосно, значно вагоміше. Спасибі.
Молода, гарна, активна, хай працює.
Да, ми, да, от, в Льоші спрацьовує ще чоловічі ці, так сказати,
Дякую.
У вас є.
мало того,
Я ж тихенько прекрасно буде.
мало того, що хороший спеціаліст, мало того, нам дуже просто і легко сьогодні, бо ми цю людину знаємо в роботі, ми бачимо їхню роботу, її команди, бачимо цю співпрацю, і в нас досить непогано виходить. Багато речей вона сьогодні ще й не озвучила, над чим працює бібліотека, особливо ця титанічна робота по книзі пам'яті, яку ви робите, це, я думаю, це на віки, на століття. І хто не я, як не бібліотечні працівники, хто ж цю справу може зробити? Тільки ви своєю командою. Тому цьому вам бажаю успіху.
Дякую.
З радістю буду інформувати Галину Іванівну про те, щоб заключити з вами контракт. На який термін, ну, це ми ще подумаємо.
Добре.
Надовго. Надовго.
Дякую всім за роботу.
Дякуємо.
Дякую.
Успіхів в роботі і всім нам миру і перемоги.
Ми живими.
Далі.